Історія нашої маленької домашньої пекарні дуже цікава. Більше 7 років тому назад в нашій сім'ї народилась особлива дівчинка. Вона була дуже малесенька, і ми дали їй таке прізвисько – Машка-Мурашка. Тому наш хлібчик, ви вже зрозуміли, і називається «Мурашкин хліб», що вся історія почалася саме з неї. Коли Марічка підросла, стало питання її харчування, адже задля розвитку мозку, розвитку мовлення дуже важливо в діток з особливостями виключати глютен, молочку і цукор. Той хліб, який ми купували в магазині, нам не подобався. Рецепти з інтернету не працювали. І я прийняла таке рішення, що навчусь випікати хліб самостійно. Почала ростити безглютенову заквасочку, підбирати рецепти. Пройшов деякий час, і в мене вийшов прекрасний безглютеновий хлібчик. Спочатку ми пекли цей хлібчик тільки для Марієчки, потім стали куштувати його самі. А потім наші знайомі і друзі взнали, що ми печемо такий прекрасний хліб, і також почали просити, щоб ми спекли для них. Таким чином і народилася наша маленька, але дуже класна крафтова пекарня безглютенового хлібчика «Мурашкин хліб». Цілий рік ми випікали на дому, починаючи просто з домашньої духовки і одного маленького міксера. Цілий рік ми пекли і відправляли вам хлібчик з домашнього затишку. В цьому році ми вже святкуємо двохріччя. Завдяки грантовій програмі ми змогли винайняти приміщення, масштабуватися і вирости до розмірів справжньої крафтової пекарні. Більше 8 видів безглютенового хлібчика, булочок, пиріжечків ви знайдете на нашій сторінці. А ще великий асортимент різного безглютенового печива, бісквітні ведмедики без глютену, крекер без яйця та ще пісочні горішки з різними начинками. З любов'ю і вдячністю вам за довіру. Ваш Мурашкин хліб.